Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Тут діє акція 1 дорівнює 2 на усю декоративну косметику від фірми Max Factor. Тональний крем 505 гривень. Туші для вій. Ось така коштує 399 гривень. Палетка тіней 371 гривня. Помада для губ 257 гривень. Олівчик для контуру губ 171 гривня. Компактна кремова пудра 349 гривень. Тональний крем 459 гривень. Ось такий засіб тонуючий 209 гривень. Ціна акційна. Пудра 599 гривень. Олівчики. Ціни від 164 гривні. Палітра тіней 505 гривень, 4 відтінки. Тіні для брів 429 гривень. Засоби для догляду за обличчям та тілом від фірми Eveline. Також акція 1 купляєш, другий в подарунок. З двох одиниць піде в подарунок та, яка дешевша по вартості. Крема для обличчя 199 гривень. Вікові. Beauty Glow Serum ціна 199 гривень. Крем ціна 134 гривні. Пінка для умивання 149 гривень. Ось такі засоби 219 гривень. Пінка для очищення шкіри зі щіточкою 179 гривень. Можна поєднувати, брати два різні засоби від фірми Eveline, і який дешевший, той піде в подарунок. З муцином равлика кремчики 279 гривень. Скраби для обличчя 109 гривень та 95 гривень. Міцелярна вода 84,50. Алоє гелі для обличчя ціна 159 гривень. Кокосова лінійка, пінка 139 гривень, гель для умивання 139 гривень і тонік 114.
Крема для тіла від фірми Eveline. Ціна 109 та 149 гривень із кокосом. Антицелюлітний крем. Ціна 219 гривень. Акційна ціна на дезодоранти від фірми Dove. Спреї ціна 83 гривні 70 копійок. Роликові дезодоранти від фірми Dove 50 гривень. Великий асортимент ароматів. Антиперспіранти стіки від фірми Dove, ціна 88 гривень. Акція на чоловічі шкарпетки та труси. Купляєте одну одиницю, друга піде за пів ціни. Труси ціна 208 гривень. Шкарпетки 54 гривні. Є однотонні, є із дизайнами. Ось такі спортивні, ціна 27 гривень. Підслідники 20 гривень в сітку. Такі шкарпетки 13 гривень. Акція 50% знижки на другу одиницю на усі шльопанці. В'єтнамки також входять в цю акцію. Ціна однієї пари 100 гривень, друга піде за 50 гривень. 1 дорівнює 2 на вологі серветки 10 слоненят. 72 штуки в упаковці, ціна 23,50. 120 штук із клапаном 39 гривень. Сухі серветки від Greenway 48 гривень, 150 штук в упаковці. 33 гривні, 80 штук в упаковці. При покупці двох, третя одиниця йде в подарунок. Пральний порошок Гала вагою 3 кг 600 г, ціна акційна 244 гривні. Знижка 50% на другу одиницю на усі засоби для гоління, після гоління чоловічі та станки. Лосьйон після гоління від Gillette 249 гривень. Нівея 245 гривень. 183 гривні. Бальзам після гоління.
Gillette гель для гоління 159 гривень. Нівея гель для гоління 159 гривень. Крем для гоління 86 гривень. Набір станків 144 гривні, 3 штуки на 3 леза. Набір станків ціна 186 гривень, 8 штук на 3 леза. Gillette Blue 3 плюс 6 станків 191 гривня. Big Flex 206 гривень. Ось такий станочок. Тут є два змінних картриджі 134 гривні. Дуже великий асортимент станків. Набір 4 штуки. Ціна 75 гривень. Станки від Mankey 28 гривень. Ось такий станок із трьома змінними картриджами. Ціна 99 гривень. Електростанок від Philips 1099 гривень. Один змінний картридж 649 гривень. Набір із двох 999 гривень. Також в цю акцію входять станки та картриджі від Gillette. Fusion 5, Mach 3. Їх є дуже великий асортимент. 4 змінних картриджі ціна 417 гривень. 2 змінних картриджі 229 гривень. Акція на зубні щітки від Das Expertet. Одну купляєте, друга йде в подарунок. З двох одиниць піде в подарунок та, яка дешевша по вартості. Великий вибір щіток, ціна 54 гривні. Ось такі є, також 54 гривні. Дитяча зубна щітка, ціна 49 гривень. Зараз покажу вам їх поближче, є на присосці. Ось такий варіант. Кольори в асортименті. І ось такий варіант з дельфінчиком. Набір щіток 2 штуки 42 гривні. Ось така зубна щітка коштує 49 гривень.
30 гривень коштують ось такі зубні щіточки. Зубна щітка із чорною щетиною. Ціна 54 гривні. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.